Ну і останній невеличкий приклад, але дуже важливий, на мій погляд, особливо щодо жінок. Жінка, якій п'ятдесят три роки, вона має приблизно такі самі скарги, тобто вони є не якимись характерними для чогось. Але вона не курить, вона має гіподинамічний спосіб життя, і з сорока семи років вона має менопаузу і гіпотиреоз. Вона в анамнезі не має а, у сімейного якогось обтяженого анамнезу, має абдомінальне ожиріння і надлишкову вагу. Знов-таки, найбільш поширений, можна сказати, портрет пацієнта, який звертається до мене, наприклад, як до кардіолога з інституту щодо високого артеріального тиску та прискореного серцебиття. І подивіться, будь ласка, її ліпідограму, тому що нам зараз розраховувати ризик. Да? п'ятдесят три роки ми повинні це зробити. шість і один мінус один і два у нас з вами чотири і дев'ять. Да? І давайте порахуємо. п'ятдесят три роки не курить. Взагалі ж інші кольори перед нами відкриваються навіть п'ятдесят три роки. сто сорок тиск, чотири і дев'ять. Тобто у нас з вами дев'ять. Да? дев'ять. Жовта зона. Да? Якщо дивитися з аналізу скор два, п'ять-десять відсотків у віці п'ятдесят-шістдесят дев'ять років, то це високий ризик. Але це ще жовта зона. Що це означає? Це означає, що п'ятдесят на п'ятдесят треба дообстежувати, треба ще додаткові фактори ризику враховувати. Але пам'ятаєте анамнез? Наша жіночка в менопаузі сорока семи років, вона має гіпотиреоз, вона має надлишкову вагу і абдомінальне ожиріння. І подивіться, будь ласка, чому ця жінка, скоріш за все, буде мати призначення гіполіпідемічної терапії, і ми мусимо це з вами зробити. Хоча тут нібито п'ятдесят на п'ятдесят, і вона високого ризику і навіть не курить. По-перше, є дослідження Інтерхат, яке порівнювало чоловіків і жінок, де і вияснили, в принципі, що ризики різні, захворювання різні, і що чоловіки і жінки взагалі з різних планет. Так от, частіше дійсно зустрічається гіподинамія у чоловіків, до речі, ніж у жінок. А, вибачте, у жінок, ніж у чоловіків. Так, жінки е, вживають алкоголь е, частіше, е, вибачте, навпаки, е, рідше. Да, щось я їм приписала зовсім різні захворювання. Да. Жінки е, мають частіше артеріальну гіпертензію, мають частіше цукровий діабет і мають дійсно, ну, не статистично значущі, але тенденцію до того, що вони більше мають абдомінальне ожиріння і психосоціальні різні стреси.
Далі американці дослідили взагалі, які модифіковані фактори ризику бувають у молодих людей під час першого гострого інфаркту міокарду. І тут, в принципі, підкреслюється та сама думка, що більше от таких метаболічних факторів ризику мають саме жінки. Є публікація, яка говорить про те, що середній вік інфаркту міокарду у чоловіків шістдесят шість, у жінок сімдесят. Але жінки частіше страждають на мікросудинну дисфункцію, мікроваскулярну стенокардію. Далі, да, у жінок нижче холестерин може бути, може бути нижче артеріальний тиск, вони менше курять, але в них частіше знов-таки ожиріння і цукровий діабет. І в перший рік після інфаркту міокарду жінки на п'ятдесят відсотків частіше помирають, ніж чоловіки. А в перші шість років після першої серцевої атаки жінки майже вдвічі частіше мають другу. Тобто все ж таки ми, жінки, скажімо так, маємо важчий прогноз. І традиційний фактор, як ми з вами вже це сказали на початку, не є всеохоплюючими саме для жінок. Для жінок важливо враховувати і прийом пероральних контрацептивів, і е, всі ті ускладнення вагітності, про які ми з вами говорили, як гестаційний діабет і прееклампсію, і навіть, мабуть, е, скажімо так, депресію, яка превалює частіше у жінок, ніж у чоловіків. Тому, знов-таки, розумні американці навіть розробили концепцію більш широкої парадигми кардіоваскулярного ризику. І саме у жінок варто враховувати обов'язково, крім того, що я вже проговорила, ще й і супутні системні захворювання. Тому що, в принципі, вони також частіше зустрічаються у жінок. І ризик, наприклад, розвитку ішемічної хвороби серця в три рази буде вищий у жінки, яка має системний червоний вовчак. Або ревматоїдний артрит – такий самий тригер розвитку атеросклерозу, як і цукровий діабет. Тому варто звертати на це увагу. І е, тому, мабуть, і двадцять четвертий рік і підходить під е, гаслом «Жінки і атеросклероз» в усьому світі, або «Жіноче серце», е, атеросклероз саме у жінок, тому що е, піднімаються питання, що жінки рідше уділяють собі увагу, тому що вони більше займаються сім'ями, вони рідше підтримують комплаєнс щодо призначення лікування, тому що вони навіть частіше за деякими даними забувають про прийом таблеток. Тому здоров'я жінок є головним пріоритетом. Ну і ще одним аргументом є те, що на сьогодні все ж таки, ну на двадцять перший рік, виявилося, що жінки недостатньо представлені навіть у трайлах рандомізованих клінічних досліджень ліпідзнижуючої терапії. Тобто, якщо ми подивимось на цю схему, тут різні назви ліпідзнижуючих трайлів, і от Юпітер, те, про яке я вже говорила, да, сьогодні, наприклад, жінок було всього тридцять дев'ять відсотків, тобто менше, ніж чоловіків. Або Reduce It, одне з останніх, да, двадцять дев'ять взагалі. Тобто дійсно жінок менше. Тому варто, якщо мова йде про жінку, перевіряти саме жіночі фактори ризику, потім враховувати е, загально прийняті фактори ризику і обов'язково починати агресивне управління всіма цими факторами ризику для того, щоб зменшити десятирічний ризик розвитку атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. І ще раз наголошую, що стратифікація ризику є для жінок неповною без ретельного гінекологічного анамнезу. Я дякую вам за увагу і сподіваюсь, було цікаво і корисно.
Дякую дуже, Маш. Колеги, чи є запитання? Прекрасно.